Які компоненти обов'язково мають бути у твоєму догляді, щоб зберегти молодість, здоров'я та красу шкіри? В першу чергу це емолієнти. Емолієнти – це ті агенти, які відбудовують захисний бар'єр. Яка б не була ваша шкіра і на що б не була направлена ваша схема догляду, там обов'язково мають бути емолієнти. Це можуть бути кераміди, мультиламелярна емульсія, лецитин, холестерол, сквалан, незамінні жирні кислоти. Другий обов'язковий момент – це мікробіом підтримка. В кожному догляді мають бути біотики. Здоровий мікробіом – запорука здорової шкіри. Можна додавати на етапі тонера, сироватки або крему. Третій обов'язковий етап – це антиоксиданти. Вітамін С, ніацинамід, прополіс, супероксиддисмутаза. Щось з цього обов'язково має бути у вашому догляді, якщо ви хочете підтримувати здоров'я і молодість вашої шкіри. Антиоксиданти доречні в ранковій рутині. Звісно, що всі ці агенти можуть повторюватись і бути абсолютно в різних етапах вашого догляду. Зараз наведу вам приклади. Цей крем містить і емолієнти, і антиоксиданти, і мікробіом підтримку. Цей крем закриває запит в емолієнтах і мікробіом підтримці. Ця сироватка закриває запит антиоксидантів і мікробіом підтримки. Тонік з мигдалевою кислотою, який закриває запит в мікробіом підтримці, містить комбучу. Головне правильно скласти схему догляду.